Кавун походить із пустель південної частини Африки, тому відрізняється підвищеною стійкістю до спеки, сухості повітря, бідності ґрунтів. З усіх гарбузових він найменш вибагливий до якості ґрунтів, навпаки, найкраще виходити на супіщаних степових чорноземах, легких ґрунтах з доброю водопроникністю, але його ж переваги диктують умови вирощування: багато сонця, легкість ґрунтів, сухість повітря, вологість ґрунту під час періоду росту батогів, цвітіння, формування зв'язків, агротехніка, вологість навколишнього середовища. Мабуть, найважче подолати гарбузоводу, щоб виростити належної якості плоди. Від холодів можна вкрити, надмірну сухість ґрунту запобігти правильним поливом, але якщо ви проживаєте у вологому кліматі, то попрацювати, щоб виростити добрий смугастий плід, доведеться добряче, без теплиці не обійтися. Подумайте заздалегідь, як будете захищати врожай від ворон, придбайте також ранні та смачні сорти, бажано місцевої селекції. Тепер розглянемо все доповідніше, щоб зрозуміти, як вирощувати кавуни на дачі. Кілька слів про субстрат. Подбайте про якість ґрунту заздалегідь восени попереднього посадця року, особливо, якщо ваша майбутня гарбузова ділянка знайдеться там, де переважають переважно важливі ґрунти, суглинки чи торф'яні болотисті ґрунти. Необхідно добре перекопати землю, паралельно віддаляючи корені бур'янів, найкраще навіть на два штика лопати. Важкий ґрунт змішуємо з піском з розрахунку 2 відра на квадратний метр. Таким чином приводиться легкість, водопроникність ґрунту у відповідальність із вимогою агротехніки гарбузових. Пісок бажано брати сірий річковий, рудий будівельний місто багато заліза, чим може надмірно окислювати землю. До речі, про кислотність. Вирощування кавунів найкраще виходити на субстраті з нейтральною реакцією кислотності. Розпізнаватися, яка кислотність ґрунтів у вас можна або вимірявши її індикатором чи метром, або за рослинами, що ростуть на вашій садовій ділянці. Перший випадок, звісно, дає точні результати, для цього купуєте в аптеці або в магазині хімічних реактивів індексатор, найкраще підходить індексатор універсальний. Або там же купуєте прилад в метр, берете ґрунт з місця закладки майбутньої гарбузової плантації, розводите його водою, дивіться на колір індикатора або показу приладу. Рослини-індикатори приблизно скажуть про стан ґрунтів вашої ділянки. Так, наприклад, ромашка, бені, берізка, волошки та конюшина вважають за краще рости на ґрунтах із нейтральною кислотністю хвощі. Подорожники, мохи скажуть нам про ті, що середовище надмірно кисле. Навпаки, мак, гірчиця свідчать про лужну реакцію землі. Кислотність ґрунту усувається шляхом вапнування, внесення до ґрунту вапнякового розчину, його отримують, змішуючи вапно для побілки з водою. Лужні приводитимуть до нейтрального показника внесенням закислювачів.
Торф хвоя, тирсу хвойних порід, висів бобових культур добре відновлює нормальну кислотність ґрунту. Також пам'ятаємо, що кавуни вкрай небажано висаджувати на місці колишнього зростання огірків, інших гарбузових, гарбуза чи дині. Такі заходи безпеки пов'язані з загрозою занесення захворювань. Фузаріозу луговою мовою в'янення листя, пероноспорозу несправжня борошниста роса. Також не можна садити після пасльонових. Сівозміна для цих культур повинна досягати 5-6 років. Оптимальним попередником будуть кукурудза, соняшник, бобові, квасоля, горох, люпин. Також кавуни добре наповнюються при висіві після багаторічних злакових культур. Удобрюємо землю тоді ж, коли перекопали восени. Разом із глибоким змішуванням ґрунтових шарів додаємо стандартний набір макроелементів фосфор, азот, калій. Суперфосфати додаються у кількості 30 грамів на квадратний метр, сульфат калію вноситься у концентрації 20 грамів на метр. Азотні добрива восени додаються вкрай малими дозами, найкраще їх вносити навесні і бажано разом з органічними підживленнями. Інакше ви ризикуєте різко збільшити вміст нітратів у ваших фруктах. Високій урожайності сприяє наявність магнію в ґрунті, вносяться мікроелементи також разом з осіннім перекопуванням. Найкраще використовувати комплексні рідкі мінеральні підживлення, які містять одразу необхідні для гарбузових молібден, залізо, селен, марганець. Приділяйте увагу органічним добривам. Особливо містять гумінові кислоти або ефективні мікроорганізми. Заселення ґрунту корисною мікрофлорою призведе до різкого стрибка засвоюваності рослинами внесених далі вами мінеральних підгодівлень. Це помітно відб'ється на врожайності майбутньої плантації. Посадка. Найбільшою загрозою для північного кавунів є пізні весняні заморозки. Є кількість способів уникнути цього. По-перше, можна вирощувати розсадою. Плюс цього способу – виграш у часі. Коли міні загроза заморозків, ми вже висаджуємо молоді саджанці, які сформували кілька листків. Мінусів є ті, що кавуни мають дуже ніжну кореневу систему, дуже не люблять пересадку, ідеально вирощувати їх у торф'яних горщиках. Тоді рослину сідати, не виходячи з горщика, який поступово розчиняється ґрунтом, даючи додаткове підживлення, але навіть при такому типі посадок деяка година саджанці не ростуть, перебуваючи у стані стресу, поступаючись висіяним. Крім того, висаджені кавунчики більше ніжні, хворі порівняно з ґрунтовими, більш схильні до різних грибкових літніх напастей. По-друге, весняний висів під накриття – це може бути як плівковий парник, так і повноцінна теплиця. Парник найчастіше використовується лише для захисту від заморозків. При досяжній кавуновими батогами великої довжини, влітку покриття знімається, а як виростити кавун у теплиці? Щоб пощадити простір, батоги пускаються вертикально.
Рослини чіпляються вусиками за вертикальні опори. Важливо вдень тримати теплиці з квітучими рослинами відкритими, щоб забезпечити доступ комах, коли плоди досягають розміру апельсина. Їх потрібно укладати в сітки та підвішувати до поперечних тепличних опор. Теплиці доцільні там, де вологе похмуре літо. Створений усередині мікроклімат із з'єднання сухого повітря з регулярним поливом буде ідеальним для смугастиків, якщо ж вас хвилюють саме весняні заморозки. А літо обіцяє бути спекотним і відносно посушливим, то немає причин зводити теплицю, достатньо обійтися тимчасовими парниковими укриттями, а можна поєднати ці два методи, висівати безпосередньо в ґрунт і прикорити дозрівання, минувши загрозу весняних заморозків. Це так звана корейська гряда. Беремо широку, дуже щільну прозору плівку, робимо невеликі отвори, не більше 5 см діаметром, крок перфорування пів метра у ряду, відстань між рядами залишаємо 2 метри. Підготуємо землю, бажано добре очистити її від коренів бур'янів, добре удобрюємо, поливаємо. На відстані 2 метрів один від одного робимо невеликі земляні вали заввишки близько третини метра. Щоб ще більше полегшити собі літній догляд, закопуємо у валі поливну систему. Це може бути простий перфорований шланг або спеціальні крапельні стрічки, розраховані на безперервне отримання вологи шкірним кущем. Укладаємо плівку так, щоб ряди з отворами лежали по гребенях земляних валів, прикопуємо по краях, у відчини висаджуємо по дві попереду замочені насініни. Шкірну дірку закриваємо скляною банкою шийкою вниз, вдавлюючи її крихти у ґрунт, вона створить тепличні умови для проростання насінини. Можна також використовувати великі пластикові пляшки зі зрізаним горлом, дном догори. Під плівкою ґрунт швидко прогріватиметься навесні, не остигаючи вночі та не витрачаючи вологи. Земляні вали забезпечують максимальний прогрів під плівкою. Насіння швидко проклюнеться з двох, бачимо слабший паросток. Незабаром їм буде тісно під баночним накриттям. Найкраще розрахувати терміни посіву так, щоб вони випереджали на місяць середню дату останніх весняних заморозків у ваших місцях. Тоді, як тільки сіянець сформує достатньо зелену масу, вже можна зняти банкове покриття, не побоюючись загрози обмороження листків, найчастіше це остання декада квітня. Ближче до червня інтенсивно починають рости не лише кавуни, а й бур'яни, що залишилися під плівкою, щоб уникнути прорив ними плівки та порушення мікроклімату ґрунту, засипаємо всі міжряддя великою кулею мульчі хвої, тирси соломи без надходження сонячного світла бурі зачахнути, а ґрунт нормально прогріватиметься і під великою кулею мульчуючого матеріалу всі підживлення проводиться у рідкому вигляді, заливаючи все по дірках.
звідки ростуть наші кавунні батоги. Організувавши поливну систему навісні, ми позбавляємо собі навіть цієї потреби, все доставляється одразу до коренів. Іноді можна обійтися без гряди, вирівняти ґрунт, тоді догляд стає ще простішим, хоч і весняне прогрівання буде меншим. Догляд формування важливе, особливо за умови короткого північного літа. Після формування шостого листка прищіпуємо батіг, це стимулює цвітіння. Підтягуємо навісні рівною кількістю фосфатних і азотних добрив. Після досягнення плоду величини апельсина виключаємо азотні, збільшуємо частку калійних добрив та мікроелементів. Щоб посилити ріст плодів, прищіпуємо батіг кількома листками вище нього, захищаємо плантацію від грибкових захворювань. Правильного поливу для цих цілей цілком достатньо, тобто лити під корінь, не змочувати листя. Також бажано виключити контакт батогів із землею, засипати її мульчею, тоді рослина не підчепити суперечки, що зберігаються на землі. Поливаємо нашу плантацію регулярно, рясно від появи сходів протягом усього цього часу. Поки зростання кавун при наповненні плодів скорочуємо полив, інакше смороду можуть потріскатися, захищаємо майбутній урожай від птахів, особливо від ворон. Часто залишена без ночі гарбузова ділянка може залишитися без усього урожаю лише за кілька хвилин. Ставте опудала чи накривайте плоди від пернатих, можна закопувати їх землею, можна прибирати у ящики чи інші тари. Коли почне засихати свого хвостика нашої смугастої ягоди, це означатиме, що вона дозріла. Її можна зірвати, як виростити кавун вдома. Тепер кілька слів про квартирне арбузоводство. Беремо ємність для посадки розміром із відро, підготуємо субстрат, 3 рівні частини лугового перегною, гнійного перегною, піску, розкислюємо невеликою кількістю вапна, поливаємо комплексними добривами, органічними та неорганічними, які містять мікроелементи, висуваємо 3-4 насінини, поливаємо, чекаємо появи сходів, залишаємо найсильніший паросток, у відро втикається опора для майбутнього стебла, близько метра. Коли батіг рослини сформує п'ятий-шостий листок, його прищипують, при світловому дні коротший за 12 годин застосовується штучне освітлення. Запилюємо штучно, на шкірній рослині залишаємо не більше двох плодів, коли плоди досягають розміру курячого яйця, укладаємо їх в сіточки і підв'язуємо до опори. Добриво та полив проводиться так само, як при садовому вирощуванні. Завдяки штучному підсвічуванню вирощувати смугасті солодощі вдома можна коли завгодно.